Доброго всім часу, любі мої підписники та друзі мого каналу та гості. Дякую за те, що ви підтримуєте. Дякую за підписки, за коментарі. Дуже-дуже дякую. Сьогодні восьмий день інкубації моїх заложених яєць. Не моїх, а моїх курочок. Та барбазьє та китайська шовкова. Що вам сказати? Зараз ставлю вам те, що було, і далі буду розповідати. От чому я не доливала води, як заложила інкубатор. Зараз тридцять вісім, а волога вісімдесят. І тому я приоткрила трохи оце віконечко, щоб вологу оттуда вбрати. Ша, шабушни. І, а тут шістдесят п'ять. Теж трошки приоткрила, зовсім трошечки, щоб знизити вологу. Ще вона буде дуже часто скакати. Інкубатор тут загружений по повній. Всі ячейки. А тут просто трохи лежить десять штук. Бо як буде тут овоскоп, ну, овоскоп робити на оплід, то які отсюда уберуться яйця, то ці підуть туди. Оце друга доба. І пригає, он, бачите, повний е- інкубатор, то у мене вологість сімдесят чотири. І я оце віконце приоткриваю. Приоткрила, бо дуже висока вологість. А тут нормальна вологість, але там тільки десять яєць лежить. А тут ніяк вже третя, считай, нульова доба на прогріві стояли. І дві доби, як уже включен переворот. А вологість дуже висока. Дуже висока вологість.
Это, конечно, дуже непонятно. В інкубаторі води немає. Повний інкубатор яєць. Китайський поставило влагомір, показує п'ятдесят п'ять. У трубках води немає. Короче, інкубатор повністю без води. І з першого, з першого числа стоїть інкубатор. Сьогодні вже восьме число. Неділю. Датчики показують отаке. Короче, яйця запорані всі. Перший ранок, що я встала, а волога п'ятдесят сім. Але що, що з цього вийде, мабуть, там нічого немає. Буде дуже шкода.
От така у нас була інкубація з перших днів. Я заклала яйця, не доливаючи води зовсім до сьогоднішнього дня. На восьмий день, сьогодні десяте люте, восьмий день інкубації. Заклала я інкубатор другого числа, ну то був нульовий день. А зараз з третього числа пішов відсчот, ну, відсчот. <clears throat> От сьогодні восьмий день інкубації. Що вам, я вам передати не можу, що я за ці вісім діб перенесла, пережила. Ладно, Бог з ним, з моїми яйцями, а те, що я купляла, звісно, було б дуже шкода, якщо б там нічого не вийшло. Який казус? Дуже скакала волога. Волога була бешена. Було вісімдесят один, сімдесят дев'ять, сімдесят чотири, шістдесят п'ять. Ну, коротше, щоб була п'ятдесят п'ятдесят п'ять, у мене такої вологи не було до сьогоднішнього ранку.
Ще вчора було сімдесят один, я відкривала оце яєчко, а сьогодні вже відкрила пробочку. Відкрила пробочку, і зараз у мене волога тримається, оце було сорок три, я зранку встала сорок три, то я додала трохи водички, два кубика, і вона піднялася зараз п'ятдесят. У мене не було, так як кажуть, прогріва, я не могла прогріти закритими пробками яйця. Бо волога, я е, контролювала її, і треба було щось робити. Я навіть совітувалася з Надією Казіною. Дзвонила, не дзвонила, але писала їй, по відео відправляла. Говорю, я не можу поняти, в чому річ. Або це збій е, в програмі, що так лупить волога, або щось з яйцями не те. У мене ще є воно теплуша друга. І я взяла, перекинула на, це був п'ятий день, мабуть, да, п'ятий день. Я перекинула всі яйця туди. Я думала, що тут накрилася ця блок питання цього накрився. І волога неправильно показує. Але ж я перекинула в другий інкубатор. І волога там така сама була. Вона піднімалася. І сімдесят дев'ять, і сімдесят п'ять. І я не могла нічого з цим зробити, лише тільки відкривати яєчко або кришку. І я зрозуміла, що інкубатор робить і все правильно показує. Хоча я на теплуші заказала е, провід е, датчика вологи новий. Думаю, мало ли що, хай він лучше буде, а це взагалі подумаю, може ще купити запасний е, блок питання, щоб він був. Бо у мене буде зараз інкубатор працювати практично безостановочно. Це буде інкубатор стояти, наче як виводний, а це буде працювати. <clears throat> І от була проблема, і я не можу поняти, і я вже все думала, може так, може сяк, може я помила його, десь попала вода. Ні. Виявляється, це все було, я так розумію, в яйцях. Яйця були дуже набрані вологою. Вчора вечором е, я е, робила овоскоп, Е, трохи яєць убрала. Ну, за яйця, скільки я убрала, скільки їх там було, був повний загружений е, інкубатор. І додатково в тому інкубаторі лежало ще десять яєць е, моїх курей. На випадок, якщо в цьому скільки уйде яєць, щоб сюди докласти, щоб був повний інкубатор. Але трохи ми прибрали. Е, з було вісімдесят вісім заложено. Зараз я не можу вам сказати і не буду казати, скільки убрала, скільки не убрала, будемо вже коли вилуп буде. Е, розібрати, де там є зародиш, дуже повітряні камери були маленькі. Е, тобі ж, понятно, що це була вода, це була волога, і вони її віддають. Зробила овоскоп, вроді би все добре, вроді би зародки є і вони шевеляться, бо я придивлялася. Так, воно, ну, видно, як воно дергається в різні сторони, плаває, то, то есть сердечко працює і воно є. Скільки там осталося, будемо вже бачити. На п'ятнадцятий день, ні, не на одинадцятий день я ще провоскопую і побачимо, що з цього вийде. Вроді би все більш-менш нормально. І от поки я не відкрила вчора оцю криш, кришку, зробила овоскопань, овоскоп, і воно впала вологість і трималася п'ятдесят п'ятдесят п'ять, отак от. Сьогодні зранку я встала і дивлюся, уже сорок три. І я долила трошки, ну, кубіка два долила води і відкрила уже оцю кришку. Восьмий день відкрила ту кришечку, і зараз у мене волога п'ятдесят. Хоча на сьогоднішній день, ну, до вечора вона трошки впаде, треба тримати вологу сорок п'ять, отак, не нижче сорока трьох, я думаю. От будемо контролювати. Тому я хочу, щоб ви мені написали, хто стикався з такими. Ну, у мене перший раз, я в прошлому році інкубувала дуже багато. І це в мене перший раз, що у мене до сьомого дня включно трималася така волога, не доливаючи води. Була, ну, різна, це був, звісно, жах. Напишіть, може ви було у вас таке, така ситуація, і у вас була така волога. Що ви з цим робили? Бо ні, кого я не дивилася, у всіх все замечательно, у всіх все добре, і вилуп отличний, і, і все отлично. І я не кажу, що <clears throat> у мене все отлично, не отлично. Я думала, у мене інфаркт буде. А, <clears throat> Нарікань на теплушу Євро вісімдесят вісім Pro у мене немає. Вона дуже гарно держить тепло і дуже гарно тримає вологу. Але це я зрозуміла, що діло було в яйцях. Обі... Ну, може, ви мені об'ясните, бо я шукала інформацію, ну, питалася знайти, у кого таке може бути, що з цим робилося і взагалі, що це може бути. Може, це неправильні яйця якісь, може, це якісь тухля. Ну, ну тухляка не було, бо всі свіжі яйця. Немає такої інформації, я не знайшла ні в Ютубі, ні на сайті. Все тільки яка повинна бути волога. А що з цим робить, коли немає води в інкубаторі? Взагалі не капелюшечки, а яйця таку вологу віддають. Ніхто нічого не написав. Але ж в ці дні треба було прогрівати, а не відкривати всі вентиляції, щоб волога уходила. Ну, мені прийшлось це робити. Уже думаю, що буде з цими яйцями, то і буде. Бо другого виходу не було у мене, щоб не відкрити вентиляції якраз на прогріві, коли треба прогрівати і не відкривати вентиляційні ці е, е, пімпіки. Тому я дуже прошу, напишіть. Пишіть, може, у когось були такі проблеми і що ви з ними робили. Дякую за перегляд, дякую за підписку, дякую за коментарі. Пишіть свої коментарі, я буду читати, відповідати і дуже рада буду за якусь пораду почути. Дякую всім на благ, всім мирного неба. Дякую З С У, дякую за кожен день. Дякую цим хлопчикам, дай Бог їм здоров'я та дівчаткам, і хай Бог їх береже. До нової зустрічі, до нових відео. Пока-пока.